Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні ми з вами будемо навчатися точності у слововживанні. Нерідко ми з вами добираємо синоніми, тобто близькі за значенням слова, аби точно передати думку, але не завжди ми це робимо вдало. Ось вам конкретний приклад. На дошці записані слова «одержувати» і «отримувати». І не раз у мене запитували, а яка ж між ними різниця? Насправді це синоніми, тобто вживайте хоч одержувати, хоч отримувати, ну, на свій смак. Але не будь-що можна одержувати або отримувати. Одержувати чи отримувати можна лише конкретну річ. Наприклад, олівець, отримати, наприклад, приз, гроші, книжку, подарунок чи диплом. Тобто річ, яку можна взяти в руки. А також можна отримувати те, що можна порахувати. Наприклад, я отримав сьогодні 10, а ще краще 12 балів. Отже, розібралися, конкретні речі ми отримуємо або одержуємо. А як же бути з абстрактними? Запам'ятайте, річ, яку не можна взяти в руки або побачити очима, наприклад, освіту, ми здобуваємо. Отже, здобути освіту, а не одержати освіту. Між іншим, типова помилка. Або досвід, він же теж абстрактний, ми його в процесі якомусь все ж таки набуваємо, а не отримуємо. Отже, приз, подарунок ми отримуємо чи одержуємо, а освіту здобуваємо, а досвід набуваємо. Насамкінець лише додам, шануйте себе, дбаючи про чистоту своєї мови.